Сумісно з моєю мамою ми вважаємо, що ми зробили правильний. Він поклав життя не тільки за нашу сім'ю, але й за свою державу. Тому ми вирішили зробити в честь нього такий, ну, згадку про нього, зробити меморіальну дошку. Ми зібрали всі підписи з дому, багато людей було за, щоб це встановити, тому ми всі зібрали документи і нам дали дозвіл, щоб встановити на домі цю дошку.
Ви її власним коштом встановлювали чи за кошти міста?
За власні кошти.
Ми власним коштом встановлювали дошку, але за згодою наших мешканців будинку, тому що у нас будинок ОСББ, і більшість людей, які знаходяться зараз тут, в Україні, вони дали згоду. І ми за власні кошти зробили це все з сином. Пам'ять про чоловіка, який це заслуговує. Я вважаю, що всі хлопці та дівчата, яких уже з нами немає, вони всі заслуговують на шану, на пам'ять, на повагу. Це наша майбутня історія.
А ваш син теж навчається на військового?
Так.
Так.
Перший курс буду закінчувати, так, навчаюсь в військовому ліцеї з посиленою фізичною підготовкою. Ну, після того, як сталося оце з батьком, то я був в Польщі з мамою, він нас відправив, але я щось не зміг там більше залишатися і сказав, я повертаюся сюди і йду до військового ліцею. Я вважаю, я зробив правильний вибір. Хоч тато і не хотів, щоб я туди йшов, але я вважаю, що я зробив правильний вибір. Ні про що не шкодую.
Зібралися ми сьогодні біля цього будинку. На жаль, в такий період у нас в країні йде війна і, на жаль, ще не закінчується. І гинуть кращі. Гинуть люди, які стали на захист нашої батьківщини, коли ворог підло ступив на нашу землю, не даючи нам мирно та спокійно жити. Сергія я знаю з перших днів повномасштабного вторгнення в нашу країну. Це віддана військовій присязі людина, це герой українського народу, це приклад для підростаючого покоління, яким, ви бачите, зараз є його син. Ми всі склоняємо голову перед захисниками нашої батьківщини. Я хочу Щоб всі розуміли, що зараз, на даний час, важливість захисту нашої батьківщини та нашої територіальної цілісності є все. Це наше існування і майбутнє наших дітей.
Ми вдячні Сергію Мельничуку і всім воїнам, що залишилися, захищали і зараз боронять нашу рідну країну. Нехай ця меморіальна дошка нагадує усім про героїчний вчинок сержанта Мельничука, а пам'ять про нього назавжди залишиться в серцях жителів цього будинку, цієї вулиці та нашої громади. Найкращим його продовженням став син Богдан, який, незважаючи на складний час та усі упередження, рік тому вступив до Кременчуцького ліцею з посиленою військово-фізичною підготовкою. І в майбутньому мріє стати військовим, тим самим продовжуючи справу батька. Хочу висловити вдячність дружині Сергія, пані Інні, яка є зараз в складі батьківського комітету нашого закладу і радо відвідує усі заходи та бере участь у вирішенні питань щодо життєдіяльності ліцеїстів. Щиро вдячний вам, що бережете спогади про героя сьогодення. Впевнений, що майбутнє покоління будуть вдячні вам за це. Також пам'ятаємо, якою ціною дісталася і виборюється воля нашої України. Пам'ятаємо та шануємо всіх наших героїв. Герої не вмирають. Слава Україні!
Вичлива людина. Він такий, ну, як вам сказати, який воїн був, такий він був і в житті. Я пам'ятаю, коли він прийшов у відпустку, і ми стояли тут під березкою з ним, він поділився своїми такими, якби, спогадами про ту війну, яку він переживає там. Говорить, я поїхав, а хлопчики мої там, мені треба повертатися. І це до болі аж зараз, от до болі я згадую ці слова. Його відносини до людей, тих, що там, до них, теж я зараз як пам'ятаю, говорить, ну це, може, й не треба цього говорити, там була колаборант-продавець у магазині. І він говорить, ходили хлопчики туди, то яку їжу їм таку, ну, недобру давали. А потім, говорить, коли її забрали, цього колаборанта, то хлопчики, його хлопчики підійшли, солдати, пішли туди, забрали всі продукти, тому що магазин гуляв, отак двері, говорить, були відкриті.
Може, заберуть
І роздали в селі там людям, які нужденні, які були голодні, тому що там, ну, ви ж знаєте, там війна на Донбасі, там люди дійсно і голодні, і страждають від цього дуже. Це я хочу подякувати Сережі, вічна пам'ять йому, від цього будинку, за те, що він захищав таке наше сьогодення, що до нас не дійшла ця війна в такому ракурсі, як вона зараз там, на передовій, де вони і зараз от мерзнуть всю пору, і голодні, і Я трошки волонтерю, я це все знаю. Дякую всім, не тільки Сережі, вічна пам'ять йому. І дякую всім, всім, хто загинув, хлопчики. Це наш генофонд України, хто загинув на цій проклятій війні. І дякую тим, я склоняюсь до землі, тим, хто зараз там на фронті, хто захищає наших дітей, наших онуків.
Дякую вам. Як вас звати?
Слава Україні!
Героям слава.